Розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» сто двадцять два. Свої друковані зошити, тиждень чотирнадцятий, розгортаємо на чотирнадцятій сторінці. Тема цього уроку «З Україною в серці. Сумська область». Тож ми будемо мандрувати Україною. На початку уроку я пропоную помилуватися природою Сумської області, переглянувши відеофрагмент. Увага!
Таємничі схови, скіфії кургани, олімпійцям нашим віддаємо шану, ріки прохолодні, смарагдові поля, давні городища, Сумщини земля.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Чудово! Переходимо до вправи другої. Вам слід допомогти квапці впоратися із завданням від Аї. Маленька розумниця записала історичний факт, замінивши ключові слова цифрами. Ці слова об'єднала в завданні. Напишіть в комірки ключові слова з речення та у виділеному рядку прочитайте назву адміністративного центра Сумської області. Будьте, будь ласка, дуже уважними. Записуйте слова у клітиночки ліворуч. Тож, чотири на річці Калка – це чотири між двома другим військом, на чолі з Галицьким та Київським князями, які мали однакове ім'я один та три військом. Взагалі, як ви гадаєте, про що йде у нас мова? Так, діти, дійсно, про битву. Яку саме битву? Правильно, битва на річці Калка. Тож, під цифрою чотири у нас буде слово чудово, це буде слово битва. Беремо ручку і записуємо. Зверніть увагу, що кожна літера у своїй клітинці. Битва.
Давайте перевіримо. Замість чотири ставимо слово битва. Битва на річці Калка – це битва між, ось тут повинно бути якесь слово, військом. Між яким військом? На чолі з Галицьким та Київським князями. Яке це було військо? Правильно, Русько-половецьке військо, так? Русько-половецьким військом. Пишемо. Друге, русько, русько, це через дефіс, тому одна клітинка буде порожня, половецьким, половецьким. Тому що були разом із половцями. Разом з русько-половецьким військом, так, та київськими князями, які мали однакове ім'я. Яке вони мали ім'я? Пригадайте, будь ласка. Таке цікаве ім'я, потім багато у нас було таких з таким прізвищем. Ой, вибачте, з таким по батькові. Так, діти, Мстислав. У них було однакове ім'я. Там, де одиничка написали Мстислав. Та військом. Та яким ще військом? Правильно, монгольським. Так, тому що вони воювали саме з монголами. Тож монгольським. Монгольським. Тож скажіть, будь ласка, яке слово у нас вийшло у виділеному рядочку? Так, це Суми, адміністративний центр Сумської області. Якщо щось не встигли дописати, відео на паузу і дописуйте. Далі, будь ласка, виконайте вправу третю. Повторіть вивчене, виконавши завдання. Уставте пропущене. Дата утворення Сумської області десяте січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Адміністративним центром Сумської області є місто. Записали це місто. Область розташована в якій частині України, також записали самостійно. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Переходимо далі з вами до завдання другого. Будь ласка, попрацюйте з адміністративною картою України, дивіться вкладку або на екран, якщо у вас немає цієї карти. Ось так вона виглядає. На цій карті, будь ласка, покажіть Сумську область.
Назвіть сусідів Сумської області. Розкажіть, будь ласка, а чи має ця область вихід до морів? Дійсно, вона не має вихід до морів, а межує вона з Чернігівською, Полтавською та Харківською областями. Виконайте вправу третю. Оберіть правильну відповідь або відповіді, може бути декілька. Що зображено на гербі Сумської області? Обираєте правильні варіанти. І більша частина Сумської області розташована в межах Придніпровської низовини чи Подільської височини. Виконуємо завдання самостійно. Перевіряємо, що ж зображено у нас на гербі Сумської області. Це буде хрест, золотий шолом і золотий колосок. А більша частина Сумської області розташована саме в межах Придніпровської низовини. Розкажіть, а чому Сумська область позначена на фізичній карті України здебільшого зеленим кольором? Дійсно, тому що там рівнинний рельєф. Виконайте вправи для покращення вашого зору, щоб оченята трохи відпочили. А після цього переходимо до вправи п'ятої. Читаємо довідку пошепки за диктором, щоб дізнатися наступні цікавинки.
Сумська область багата на поклади нафти, природного газу, торфу, паливні корисні копалини і будівельні матеріали, зокрема пісок, глину, крейду.
Натисніть відео на паузу, ще раз прочитайте цю інформацію та відтворіть її з пам'яті, не підглядаючи у зошит. Працюємо. У вправі шостій встановіть відповідності між позначкою та те, що воно означає. Давайте перевіряємо. Перша позначка або перший символ означає нафту та газ, друга – тільки нафта, третя – газ і четверта, там де у нас цеглинки, це буде торф. Перевірили себе. А далі попрацюйте із картою корисних копалин України. Знову дивіться вкладку. Знайдіть і покажіть родовища нафти, газу і торфу у Сумській області. Я так само на екрані вам показую карту, ось так вона виглядає. І зверніть, будь ласка, увагу, де саме в Сумській області добувають торф, газ і нафту. Де є поклади? Покажіть це на карті.
Розумнички, чудова робота! У вправі сьомій пригадайте знову вивчене, оберіть правильні відповіді. Зверніть увагу, може бути декілька. Паливні корисні копалини, варіант А – здатні горіти, Б – під час горіння виділяють тепло, В – містять метали. Якщо ви були дуже уважними на попередніх уроках, то ваші відповіді повинні бути здатні горіти і під час горіння виділяють тепло, але вони не містять метали. Поясніть, чому природний газ називають блакитним паливом, а нафту чорним золотом. Відео на паузу і, будь ласка, поміркуйте, чому саме так. Своїми міркуваннями поділіться із вашими рідними. Природний газ називають блакитним паливом, тому що він горить блакитним полум'ям, а нафту називають чорним золотом через її високу цінність як основного джерела енергії та сировини для багатьох продуктів, а чорна за її темний колір. Вона може бути переважно чорного кольору, інколи темно-темно-коричневого. У вправі восьмій розгляньте, будь ласка, світлини. Розкажіть, чи бачили ви такі споруди? Чи відоме вам їхнє призначення? Це насос-гойдалка. Насос – це механізм для накачування або викачування рідин чи газів, а це бурова вежа. Як ви гадаєте, що це за такі споруди і яке їх призначення? Насос-гойдалка – це механізм для викачування сирої нафти у підземних свердловин. А бурова вежа – це друга світлинка, це така неймовірна висока конструкція, яка використовується для буріння свердловин у землі для розвідки або видобутку нафти чи природного газу. Тож будемо зараз з вами поглиблювати ваші знання про видобування корисних копалин. Читаємо наступну довідку під зірочкою пошепки разом із диктором.
Для видобування рідких і газоподібних копалин та води використовують свердловини. Свердловина – це глибокий вузький отвір у земній корі, отриманий буровим обладнанням. Для буріння над свердловиною встановлюють спеціальну споруду – бурову вежу. Нафта може перебувати в надрах землі під величезним тиском. У цьому разі вона сама підіймається свердловиною на поверхню, б'є фонтаном.
Коли тиск зменшується, установлюють насос-гойдалку, що викачує нафту.
Тож зараз я пропоную вам переглянути відеофрагмент, що демонструє роботу нафтової гойдалки. Як видобувають природний газ, нафту, воду. Ось ми з вами і побачили, як виглядає весь цей процес. Перевірте, будь ласка, своє розуміння тексту. Оберіть доцільну відповідь. Свердловина – це який отвір у земній корі? Штучний чи природний? Правильно, діти, це штучний отвір у земній корі, який робить людина за допомогою ось таких величезних установ, пристроїв. Попрацюйте як справжні мовознавці у вправі дев'ятій. Напишіть слова в орудному відмінку. Поясніть правопис закінчень. Перед тим, як розпочати це робити, нагадайте мені питання в орудному відмінку. Так, ким, чим? В, жа, але буде В, Ж, Ю. Розумнички. Перше слово ми запишемо разом, далі ви працюєте самостійно. Записуємо в орудному відмінку це слово В, Ж, Ю. Закінчення обов'язково позначаємо ею. Далі так само за зразочком попрацюйте зі словами отвір, нафта, земля. Зверніть увагу, що у слові отвор, отвір може відбуватися чергування. Відео натискаємо на паузу та виконуємо завдання.
Не забудьте себе перевірити. Далі обведіть слово, у якому відбувається чергування голосних звуків. Розумнички, це слово отвір, так, отвір, але отвором. І чергується з О. Знайдіть і підкресліть в тексті завдання вісім слово, що вживають тільки в множині. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім ми будемо дізнаватися більше про водойми Сумської області. Для цього прочитаємо невеличку довідочку.
Найбільші річки Сумської області – Десна та її притока Сейм. Десна – найдовша притока Дніпра. Територією області також протікають річки Псел, Псьол, Ворскла. Усі річки Сумщини рівнинні.
Візьміть, будь ласка, простий олівчик та підкресліть в тексті довідки відому вже вам інформацію. Дійсно, інформацію, яку ми вже з вами чули та вчили, це те, що найбільше річки, це навіть Сумської області, як і, до речі, у Чернігівській області, це будуть річки Десна і її притока Сейм. Ми з вами знаємо, що Десна – це найдовша притока Дніпра. Коли ми вчили з вами Чернігівську область, то там про це дізналися. Скажіть, будь ласка, які ще річки протікають територією Сумської області? Так, це буде річка Псел, або Псьол її ще називають, Ворскла, і те, що вони усі рівнинні. Виконайте завдання під наступною зірочкою, прочитайте слова і підкресліть ті, що характеризують рівнинну річку. У вас тут є такі слова, як швидка, повільна, спокійна, бурхлива і стрімка. Для рівнинної річки буде характерна такі слова – повільна, спокійна. А швидка, бурхлива і стрімка – це більш характеристика для гірської річки, а в Сумській області гірських річок немає. Прочитайте, будь ласка, ще раз цю довідочку і вивчіть нову навчальну одиницю, що найбільші річки Сумської області – це Десна та її притока Сейм. Переходимо до вправи дванадцятої. Ця сторіночка буде у нас сімнадцять. Виконайте завдання, попрацювавши з фізичною картою України. Дивіться, будь ласка, вкладку. Нагадую, фізична карта України виглядає ось так. Покажіть на карті річку Десна. Шукаємо на карті річку Десна.
Далі визначте, де вона протікає в Сумській області. Вставте пропущене в реченні. На Сумщині Десна протікає на межі Сумської та якої ще області? Правильно, Чернігівської областей. З великої літери дописуємо те, чого не вистачає. Чернігівської. Чернігівської. Далі на фізичній карті України покажіть, будь ласка, річку Сейм. Також знайдіть і покажіть річки Ворскла та Псел. Визначте, притоками якої річки вони є, та вставте пропущене речення. Ворскла і Псел є притоками чого саме? Якої річки? Так, притоками величезної річки якої? Так, діти, вони є притоками Дніпра, тому що вони впадають у річку Дніпро. Назвіть, будь ласка, річку, на якій розташоване місто Суми. Також знайдіть це на карті. Якщо втомилися, то трохи дайте собі відпочити. А далі вас чекає хвилинка математики. Виконайте, будь ласка, завдання. Слід опрацювати вміст таблиці. Тут є назва річки та її довжина в кілометрах. Десна тисяча сто тридцять кілометрів, Псел сімсот сімнадцять кілометрів, Сейм сімсот сорок вісім кілометрів і Ворскла чотириста шістдесят чотири кілометри. Будь ласка, порівняйте довжини приток Дніпра, склавши подвійну нерівність. Будьте уважним, уважною. У завданні приховано пастку. Зверніть увагу, що вам треба порівняти довжини приток Дніпра. І нижче на лінії скласти подвійну нерівність. Діти, давайте перевіримо. Вам слід було записати саме ось так. На екрані вже поступово з'являються відповіді. Скажіть, будь ласка, яку довжину з річок я не взяла у нашу подвійну нерівність? Дійсно, довжину річки Сейм, тому що Сейм не є притокою Дніпра. Річка Сейм – це притока Десни. Ось і була ваша пастка.
Наступну задачу розв'яжіть самостійно, будьте дуже уважними. Бубу і Йой вирушили в одноденний похід Сумською областю. Йой плив на плоту по річці Сейм, а Бубу їхав велосипедом уздовж її берега із середньою швидкістю чотири кілометри за годину. Хто з них подолає більшу відстань за чотири години, якщо швидкість течії Сейму вісімнадцять метрів за хвилину? Натисніть відео на паузу, прочитайте, будь ласка, це ще раз і розв'яжіть цю задачу. Давайте перевіримо, якщо не розібрались, то розбиратися. Ми з вами побачили і прочитали, що Бубу їхав зі швидкістю, середньою швидкістю чотири кілометри за годину. Відстань вони подолали за чотири години. А яку саме відстань, як це дізнатися? Правильно, для того, щоб дізнатися всю відстань, нам треба швидкість помножити на час. Пишемо перша дія. чотири помножити на чотири. Це буде шістнадцять. В дужечках кілометрів. В дужечках кілометрів. Але одразу я пропоную вам перевести це в метри, щоб нам потім було зручніше. Поставте знову тире, в одному кілометрі скільки метрів? Тисяча, а в шістнадцяти – шістнадцять тисяч. Тож написали, що це все буде шістнадцять тисяч метрів. Це якраз буде відстань, що проїхав наш Бубу. Друга дія. Зверніть увагу, що Йой пливе зі швидкістю вісімнадцять метрів за хвилину. Швидкість течії шістдесят хвилин дорівнює одній годині. Отже, за одну годину він подолає відстань у шістдесят разів більшу. Тобто нам треба до вісімнадцяти, точніше, так, він у нас, швидкість течії Сейму у нас вісімнадцять метрів за хвилину, тож нам треба вісімнадцять помножити на шістдесят, тому що він у шістдесят разів більше подолає відстань. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде. Чудово, це буде тисяча вісімдесят метрів.
За чотири години Йой пропливає відстань в чотири рази більшу. Тож, ми з вами до відстані, яку пропливає у нас Йой, множимо на чотири. тисячу вісімдесят помножити на чотири. Дорівнює, швиденько порахували. Чудово, це буде чотири тисячі триста двадцять в дужечках метрів. А ось тепер ми зможемо з вами дізнатися, хто ж з них подолає більшу відстань. Для цього те, що ми дізналися в першій дії шістнадцять тисяч, віднімаємо те, що дізналися в третій дії чотири тисячі триста двадцять. Швиденько порахували. І все це буде одинадцять тисяч шістсот вісімдесят метрів. одинадцять тисяч шістсот вісімдесят метрів. І давайте запишемо коротеньку відповідь, що Бубу подолає, пишемо Бубу, Бубу подолає на, давайте красиво напишемо, одинадцять кілометрів, шістсот вісімдесят метрів більше. Ось ми розв'язали цю задачу. Натисніть відео на паузу, якщо не встигли щось дописати. Ваше домашнє завдання – це вивчити нові навчальні одиниці, які ми розглядали протягом уроку, зробити це обов'язково, щоб потім вам було набагато менше вчити. А також попрацюйте ще з фізичною картою України. Пошукайте, навчіться шукати дуже швидко річки Сейм, Ворскла, Десна, Псел, Дніпро. Тож я вам бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання і до нових зустрічей! Чекаю вас на наступному уроці.